Привіт, друзі! У нас дещо сталося. <clears throat> Я захворіла, тому відео трошки зменшиться. <clears throat> Вибачте, будь ласка. Буду старатися знімати 3 рази на день, <clears throat> як завжди. Але, ну, думаю, що буду знімати менше, тому що дуже тяжко. Зараз я вам покажу, як ми з Роською граємося. Ця вже помилася, зараз будемо показувати. До речі, друзі, дуже сильно вас хочу попросити. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що відео гарно залітають, там на 600 переглядів, але зовсім не підписуються. Як було місяць, ой, тиждень тому 100, 107, то так і залишилось. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будь ласка. Дивіться, я роблю апорт. Вона біжить. І потім роблю отак. Піу. І вона стрибає. Не можна сидіти. Не можна. І роблю знову сидіти. Не можна. Апорт. Ось так ми з нею гуляємось. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, я вас дуже прошу, ставте подобайки, перешліть це відео своїм друзям, пишіть коментарі. До речі, Росі, я вас питаю, як у вас справки. Будь ласка, підписуйтесь, ще раз вас дуже сильно прошу. Дякую вам за перегляд цього відео і всім па-па!